Ната каже, мова складна, але навіть англійську мову тут знають діти. Ната, дякую вам за коментар. Насправді англійську мову я вже багато розповідав, тут знають майже всі. І особливо діти. Я коли приходжу до свого сина в школу, там всі зі мною дітки розмовляють на англійській мові. З приводу албанської мови, Ната, ви просто ні- не зіштовхувались, вона не така складна, як вам здається. Вона, звісно, ні на що не похожа. Аналогів так цієї мови нема. Але тут дуже багато використовується че і ще. Якщо ви володієте українською мовою, ви спокійно зможете розмовляти на албанській мові. І слова тут не такі складні, як ви гадаєте. Hello. <laughs> Have a nice day. От. І люди дуже приємні, як ви бачите. Так що, якщо ви володієте англійською мовою, тут немає ніяких проблем в спілкуванні. А албанська мова, вона прийде, якщо ви почнете спілкуватися з місцевим населенням, як відбувається це у мене.